Всім доброго ранку. <laughs> Ну, в мене слів нема. Зовсім. Land Rover. 2006 рік. 5-6 рік. Помилка по датчику руля. Все б добре. Ну, вже трошки руля зняв. Тут шлейф, перемикачі. Не працювала у нас тут. Їздила рульова колонка. Ось трошки вискочило. Ну, це не так. Це, в принципі, не дуже страшно. Основне, де стоїть датчик? Він знаходиться у нас. Побачите чи не побачите. Ось він, да? Ось він стоїть. Карданчик і стоїть датчик <laughs> руля, в якому положенні руль. Ну навіщо туди його засовувати? Це хана. Як його міняти? Та дуже просто. Розібрати ще пів Land Rover для повного щастя, достати оце все діло. Ну і заміним. Фігня. Кілька годин праці і все буде в ажурі. Якось так. Всім дякую. <laughs> До побачення. Ну що, продовжив. Продовжив розбірку. Що у нас виходить? Щоб зняти оцю панельку. От оцю. Зараз, секунду. От зняти це. Да? Гарненьке, світленьке. Що ми? Потрібно витягувати воздуховоди. Витягуємо воздуховоди. Сама накладка кріпиться у нас. Де вона тут? Візьмемо цю. Вона стоїть. Кріпиться на шуруп зсередини. От, ну так, це право. Тобто, поки не витягнемо воздуховод, ми нічого не розберемо. Витягуємо воздуховод, тоді можемо витягувати цю накладку. Після цієї накладки у нас ці накладки. І все почергово. Ту сторону вже так само. Воздуховод, все це розібрано, накладки ногів. Потім у нас іде Бардачок. Бардачок <laughs> так само внизу все знімаємо, шурупу відкручуємо і потім опускаємо бардачок. Ця сторона у нас тримається. Тут у нас знизу три шурупи. Їх таке аж туди заглянути видно. Все, відкрутилося. Добре, потрібно ж витягнути у нас блок переключення. Центральна консолька. Гаряче, холодне. І кнопка аварійки стоїть. Ось вона у нас де тут? Ось. Не можу дістати. Бонус плюс. Хтось робив і видно, намастили герметиком, щоб воно звідси не випадало. По чотирьом точкам. Витягнув. Тут ламане, там дороблено. Ну, добре, все. Все. Вроді от зняв. Все шевелиться у нас, двигається. Все добре. Не витягається. Свічу сюди. Оп. Шурупчик. Всього-навсього. А щоб його відкрутити, він у нас знаходиться зверху. А зверху у нас мафон. Щоб зняти мафон, потрібно зняти накладку. Вогонь! Просто вогонь! Я не знаю, я вже радію, танцюю, співаю. Якось так продовжую розбирати це все діло. Зараз буду знімати цю верхню накладку, щоб зняти магнітофон, щоб відкрутити тут, бо мені все одно треба добиратися до датчика. Ну що, продовжуємо. Зняв верхню накладку. Все, вона пішла. Потім потрібно зняти ж це. Потрібно зняти тут. І що у нас виходить? Декоративка є прикручена на шуруп. Щоб її відкрутити, потрібно зняти цю накладочку під приборкою. Щоб її відкрутити, потрібно відкрутити приборку. Все файно, супер. Land Rover, я вас обожнюю. Відкрутив приборну панель, зняв цю накладку. Відкрутив шурупчик, зняв цю накладку. Зараз ще відкрутю у нас подушечку. Віддвину, відкручу, зніму цю накладку. Потім відкручуємо вже. У нас там шурупчик захований, зараз покажу. Вот він. Он отут він, там внизу. Його ми відкрутимо. Де він там? Раз, ось він. І з цієї сторони ще один. А тільки потім ми зможемо зняти вже по-людськи цю накладку. Ну, мені подобається. Вогонь, вогонь, ще раз вогонь.
Ну, все, в принципі. Все, що потрібно, щоб адекватно зняти рульову колонку. Зараз буду її відкручувати карданчик <laughs> і на кінець знімати датчик угла повороту руля. Ну, все. Зняв рульову. Карданчик, шмарданчик. Ну, це у нас рульова колонка в зборі. От у нас сам датчик положення руля. Він у нас знаходиться з цієї сторони валу, отак надітий. Отак. Ну, така от епопея. Щоб замінити датчик, ну, трошки потрібно розібрати автомобіль. Так, ну будемо чекати датчик. Замовляти, ну він вже в принципі є. Будемо замовляти, та й буде видно, що, куди і навіщо. Ну що, рульову зняв вже, датчик зняв. Получається, у нас тут високотехнологічний датчик положення руля. Все як положено. З процесором, є промка. Ну, все файно. Тільки у нас є нюанс, що він йде не безконтактний, не на оптичних датчиках, а на резистивних доріжках, так сказати. І у нас, ну, з часом, і от видно, добре, так бачите, тут одні контактики. Та фокусуйся ти, он живі, а другі контактики вмерла доріжка. Тут от два ціленьких, тут один ціленький, а другий умер. Якось так. Ну, а це йду трошки забабахав собі кімнатку для таких справ. Компік, діагностика, паяти. Поки що все це в процесі робиться. Ну, таке, датчик замовили. Ждемо датчик, будемо збирати це все діло назад. Всім доброго дня. Ну, з Range Rover, як видно, вже його склав до купи. Суть питання яка? От новий датчик.
Не знаю вообще, що це за фірма, що це і як це. Але по факту я його поставив, автомобіль ще не збирав. Датчик не в'яжеться, не калібрується, не обнуляється, не скидується. Ой, шукали вихід, так сказати, з положення в іншому. А новий датчик у нас гарненький, запакований, але не в нашому випадку. Так що вийшли з положення іншим шляхом. Машина запустилась, відкалібрувалась і почали займатися далі пневмою, тому що прогріли і у нас почало, ну, як зараз ввімкну запалення. При підйомі вверх-вниз тухнуть сигнали. У нас світлодіоди тухнуть і пневмо геть не виходить на зв'язок. Перезапускаєш запалення, знову підняла, опустила, знов пропадає. Помилка б'є по клапану. Ну, це я з ними ще не стикався. Ну, зараз будемо розбиратись далі. З датчиком руля контакт є. Що перед цим у нас якраз все співпало. Обрив датчика АБС лівого, обрив датчика, ну, помилка по датчику руля. І далі вже йдемо. У нас помилка по клапану скиду повітря системи. Добре, всім дякую, до побачення.